Добрий день всім! Хочу поговорити про поняття свободи. Вибір особистого шляху і поля діяльності – це результат вільного волевиявлення людини. Тому особа неможлива без свободи. Свобода як усвідомлений вибір людиною варіанта певної поведінки в даній ситуації залежить не тільки від зовнішніх обставин, але й від стану духовного світу людини, від міру її внутрішньої установки на істину, добро, красу, справедливість. Свобода також виражається здатністю людини змінювати реальну ситуацію, планувати і практично досягати нової ситуації. Якщо людина цього не може зробити, вона не є свободною, не є вільною. Проблема відповідальності людей за свою свободу і дії завжди пов'язана з розумінням меж цієї свободи, тобто меж втручання в природні суспільні процеси, в життя інших людей і в своє власне життя. Поняття свободи і відповідальності особи – це провідна тема такої філософської течії, як екзистенціалізм. Він визначає свободу як фундаментальну характеристику людського існування, яка дозволяє людині творити себе і обирати образ майбутнього світу. Людина одвічно вільна. Її свобода не залежить від обставин даної ситуації, а виражається ставленням до неї, тобто вибором внутрішньої духовно-моральної позиції індивіда. Екзистенціалізм підкреслює, що людина відповідає за свої дії лише тоді, коли діє вільно, має свободу волі, вибору і засобів їхньої реалізації. Формами прояву людської свободи є творчість, ризик, пошук сенсу життя, гра та інші види діяльності. Свобода – одна з характерних рис людини, яка полягає в тому, що вона, подібно до Бога, може діяти чи не діяти з власної волі, не детермінуючись обставинами. Свобода є підставою моральності людини. В політичній сфері розширення свобод передбачає посилення відповідальності, а ось зменшення свобод – це знімає відповідальність з людини.
Свобода як цивільна автономія, цивільні свободи і політичні права. Що це таке автономія? Перше, це непідопічність, тобто свобода від патерналістської опіки. Друге, діяльність на підставі легітимних норм і принципів. Легітимних, а не придуманих якоюсь окремою групою, яка собі так захотіла. Ну і третє, можливість впливати на формування цих норм і принципів. Якщо народ не може впливати на формування норм і принципів, народ не є свободним. Свобода автономної волі в приборканні свавілля. Справжня свобода передбачає відповідальність. Це продуманість, виваженість, обґрунтованість рішень, врахування всіх обставин і можливих наслідків, а також це покарання за вчинок. Якщо дії людини не детерміновані обставинами однозначно, якщо можливі різні рішення, то людина несе відповідальність за свій вибір. В іншому випадку людина не свободна, не вільна.